Доброго дня. Продам ось такі акумулятори. Можуть бути по одній комірці або по декілька можу продати. <clears throat> Це 360 ампер часов. 360 ампер часов. А також такий якісний інвертор Fchao. Він витягує 1500 Вт на постійній основі. Пікова до 3 кВт. Це моментально там буквально яких 2-3 секунди. Ось така збірка. 12 вольт, 360 ампер часов. Енергоємність 4,5 кВт. <clears throat> Зараз ми запускаємо цю збірку. Ось покажемо електрочайник, як буде працювати. <clears throat> Електрочайник на такій збірці. Так, ми включаємо чайник, а вон споживання 1626 Вт. <clears throat> Це зараз на постійній основі. <clears throat> 1,6 кВт споживання. <clears throat> І зараз можна підключити болгарку, так як в нас болгарка підключена. Болгарка також працює. Ну, показує майже 1,6 кВт, просто напруга на виході трошки менша. Напруга на виході менша, але при вході 11,3 вольта. Тобто тут 11,3, тут 220 вольт. Ось отака збірка. <clears throat> Це є тяговий акумулятор літій залізофосфатний. <clears throat> Вон. Зараз закипає електрочайник. <clears throat> Кого цікавлять ось такі акумулятори, є в наявності на даний момент. Хоча ми них замовляємо з Польщі. Але виробник Китай. Вони всі Китай йдуть, тільки одне, що зараз в Україні іменно такої збірки 360 ампер часов немає ні в кого. Тобто вага збірки ось такої 23 кілограми. А якщо 100 ампер часов, приблизно там 7 кілограм буде така збірка важити. А ця збірка 23 кілограми важить. <clears throat> Ось все показую наяву. Кипить. Кипить електрочайник.
Так, виключити, бо тут кнопка не робоча. Ось є в наявності. І такий інвертор, і по таких акумуляторах. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ось болгарка. Це болгарка. Так, 330 Вт це для такого інвертора, а також для акумулятора це нічого немає. Воно витягує без проблем.